Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, якщо подобається. Робіть розсилочки, діліться інформацією. Сьогодні е, я вибрала декілька тем таких, м, які мене зацікавили. Я зараз в Польщі. І, ну, я не, до- ненадовго. На слідуючій неділі буду вдома вже. Так що не хвилюйтесь, ті, хто хвилюється, що я поїхала. <laughs> Так, хочете так, як раніше, щоб було. Добре. Дивіться. На особисті розклади записуйтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Е, Записуйтесь через Viber, WhatsApp, Imo, Telegram можна. А тепер <clears throat> по поводу е, предыдущих розкладів, які були раніше, на особисті стосунки. Ну, це такі спільні розклади, не личного характера, але деяким заходить на сто відсотків, деяким ні. І ще хотілося б сказати вам, щоб ви, якщо це не ваші розклади, не притягуйте їх за уши, а значить, це не ваш день і не ваш е, розклад. Ваші будуть особисто, якщо ви замовите розклад у мене е, свій особистий, тоді буде ваш на сто відсотків. Тепер дивіться. Я сьогодні була е, в місті і з, розмовляла з одним жителем Швейцарії. Розговорилися, він каже: так в Україні ж напала Америка. Не Росія, а Америка. От мені цікаво. <clears throat> Я йому почала, вибачте, мене горло болить. Я, я йому почала розповідати, що я з, з України і, ну, я ж знаю, хто на нас напав. А його переубідити дуже складно. Мене це, ну, так поразило, чесно кажучи. Давайте подивимося. Чому в Швейцарії кажуть, що Америка напала на Україну? Чому? Що там кацапи поработали? Угу.
Угу. Ні, це, це виходить, людина, так, людина, з якою я спілкувалася, вона, виходить, обмежена в інформації. Він просто не в курсі. Він просто не в курсі цих справ і тому так і сказав. Ну да, тут по дьяволу поработали теж. З їхньою інформацією ось намагалися змінити долю. Добре. Давайте подивимось. А, пройшла а, т- така, теж чула а, в інтернеті, мобілізація буде в Росії чи ні? Тому що там обіцяють іще зібрати людей і послати на убой. Буде ще мобілізація в Росії? Угу. Ну, тяжко зібрати. Кажуть, по всьому міру шкребуть, знаєте, як ото по сусекам. Казку про колобка чули? Оце шкребуть по сусекам, збирають з ус- по всьому міру. Ілона, закрийте, будь ласка, мені двері. Е, Їм дуже важко збирати. І виходить, що е, угу. Ну, хочуть змінити судьбу, але у них м, погано виходить. Вони розстроєні, то, що у них не виходить то, що вони запланували. Не виходить, не сталося. Угу. Да. Так, следующий вопрос. А закриють. А, ні, давайте. м, Да-да-да. Закриють в Росії YouTube, тому що такий, ну, таке питання вже піднімається дуже довго. Рік, мабуть, мусолять вони, що от закриємо YouTube, щоб ніхто нічого не знав, щоб росіяни були там в несознанке. Закриють YouTube. Росія закриє для себе YouTube. Капец. Да что ж такое? Ну, Собакін, ти двері відкриваєш. І дивіться, е, тут виходить, що обмежені вони. Обмежені по. м, Лунка, забери його. Він заходить, двері відчиняє. Так. Дякую.
Обмежить хочуть, але думають, що це нерівноцінно і дуже тяжко буде. Але тут такі, знаєте, карти йдуть, ну що можна сказати? Дивіться, десятки, десятки, десятки. Ну, хочуть закончити це все діло. Обмежити, щоб ніхто нічого не знав. Розумієте? Тут сильно багато інформації в Ютубі і м, ну, хочуть обмежити. А зроблять? Угу. Про що? Та ще будуть вибирати. Ну, знаєте, як сьогодні Е- Ейзенхаузер, як він сказав, е, м, кажуть, хай закривають, нехай виключають, нехай не знають нічого, нехай будуть там сидіти собі в неведенні росіяни, і їм будуть казки розповідати і надалі, а вони будуть слухати, хавати. Ну, така історія. Тобто, получиться у них закрити, да? Обмежити людей. Обмежить. Да, дьявол обмежує, бачите? Одна й та сама карта йде. Угу. На майбутнє що? Шанс на що є? Ну, а на майбутнє, кажуть, обнулиться в жертву. Що з цією жертвою? Що з цією жертвою? Робота. Да. Їхня робота м, приведе до жертв. А що за жертви? Жертви незнання, не, ну, пребывание в вакууме, что ли? Ну, расстройство тут, да, що все закончиться, що Ютуба не буде, буде расстройство. Вони там намагаються вже якось, попытки у них є е, закончить. От вони займаються цим. Добре. <clears throat> Поїхали. А, а Америці вигідно затягувати війну? Теж сьогодні почула таку історію, що типа Америці вигідно, от вони ж там тільки цього і хочуть. Вигідно затягувати війну Америці? Угу. Ви знаєте, с- от показують, от міняти долю, да, а, ну, такі судьбоносні от эти события, починалося как бы с малого, за- ну, и, и шло на увеличение оборотов а, Більше і більше, воно, знаєте, як колесо закручувалося все більше і більше, і на майбутнє, кажуть, е, розтягується все во времени, то есть, ну, невыгодно. Хочеться побыстрее, да, прорив, щоб був, от побистріше, швидше хочеться, навпаки. Затягувати війну немає бажання. Угу. В Росії, а зараз, е, господи, що я написала? А ну-ка, ну-ка. За YouTube я вже подивилася. Зараз у нас знаходиться з візитом Ентоні Блінкен. А, і там іде розмова ем, про уранові боєприпаси, які пробивають броню. А, в пакеті, ну, тут, що він там привіз, то есть фінансова допомога, плюс, е, плюс там, плюс, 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 ну ніхто не озвучує, що там именно на даному етапі. Ну, уранові ці снаряди будуть, які пробивають броню? Будуть? Є, вернее. Угу. Ну, ви знаєте, тут кажуть, дуже длительный період вони стримували це все. При собі тримали. А розповідали, м, вводили в ілюзії а, для того, щоб показати силу свою, показати, проявити, м, про, ну, как бы проявити і показати, що є насправді у них, що такі снаряди є. Оці очікування, от вони от очікувань поки що, а, як сказати, вони загороджуються, вони притримують. Це, це наше, типа, ну ми тримаємося. І що? По правосуддю, що? Не зараз. М-м. І ще відтягують во времени. І ще чекають удобного моменту. От кажуть, по колесу фортуни чекати треба. А чого чекати? Що розрушиться? Угу.
Ну, бояться разрушений от этих снарядов. Вони бояться, що е, може разрушиться якийсь мир. А що це за мир? А ну покажіть. Угу. Угу. Вони уходять від, від такого рішення на даному етапі. Вони кажуть, оцей е, м, шанс то він є, але ми зараз поки що, е, поки що чекаємо змін. Яких? Угу. Що це значить? Та ще вагаються. Да, вони ще вагаються. На цей раз не буде. Добре. На сьогодні все. Зараз короткі розклади поки що. Ви там питання не задаєте. Якщо є, виникають питання, за, е, озвучуйте їх, записуйте, будь ласка. Пока-пока. Удачі!